Святі Минодора, Митродора та Німфодора були рідними сестрами. З раннього дитинства, сповідуючи християнство, вони вирішили заради Господа зберегти свою цноту та усамітнитись у пустелі. З часом чутки про їхнє життя дійшли до правителя Віфінської області Фронтона, який наказав схопити християнок. Після тривалих умовлянь принести жертву ідолам, правитель засудив святих дів до страти. Після страшних мук Минодора, Митродора та Німфодора спочили, підносячи молитви Господу до останнього подиху. Тіла мучениць хотіли спалити на вогнищі, але сильний дощ загасив розпалений вогонь, а блискавка обпалила Фронтона та його прислужників. Згодом тіла сповідниць із почестями були поховані християнами біля теплих вод у Піфіях. Той, хто вірить у Сина, має життя вічне, а хто не вірить у Сина, не побачить життя вічного.
Головним змістом її життя стало збереження у чистоті православного віровчення. Донька візантійського імператора Аркадія, благовірна цариця Пульхерія. Після смерті батька вона стала регентом та співправителькою свого брата імператора Феодосія Молодшого. Як правителька Пульхерія відрізнялася мудрістю та благочестям. Її стараннями був збудований храм на честь Божої Матері у Влахернах та були скликані третій і четвертий Вселенські собори. Заради загальної користі Пульхерія погодилась бути дружиною наступного імператора Маркіана. Однак за умови, що її дівоча чистота буде недоторкана у шлюбі. Наприкінці життя праведниця роздала своє майно церкві та бідним, а у чотириста п'ятдесят третьому році мирно відійшла до Господа. Справжня мудрість – це пізнання того, що слід робити і чого не слід.
Засновник російської школи хімії комплексних сполук Лев Олександрович Чугаєв. Серед досягнень ученого заснування Інституту платини у Петрограді, відкриття правила циклів, застосування органічних реактивів в аналітичній хімії. Деякий час Лев Олександрович листувався з нобелівським лауреатом Альфредом Вернером. Після особистого знайомства влітку тисяча дев'ятсот восьмого року скупий на похвали цюріхський вчений назвав свого колегу найвидатнішим і найталановитішим російським хіміком.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Академія наук Росії заснувала премію імені Льва Чугаєва, яка щорічно присуджується за видатні роботи в галузі хімії комплексних сполук. Рух уперед у нашому пізнанні природи відбувається тоді, коли між теорією і досвідом виникає протиріччя.
Єдина у світі культурна установа, збудована спеціально для збереження і експонування творів писанкового розпису, музей «Писанка» в місті Коломиї Івано-Франківської області. Архітектурна споруда у формі найбільшого у світі писанкового яйця стала візитівкою Коломиї і приваблює відвідувачів з усіх країн. Урочисте відкриття писанки відбулось двадцять третього вересня двохтисячного року під час десятого міжнародного гуцульського фестивалю. Головними завданнями музею стали колекціонування, збереження та експонування творів народних майстрів, їх наукове опрацювання і донесення до наступних поколінь. Нині музей володіє колекцією з понад шести тисяч писанок, представлених з переважної більшості областей України, а також з Пакистану, Шрі-Ланки, Білорусі, Канади та інших країн. Культура благородного походження. Культура має релігійні основи.
У наступному випуску класик французької літератури дев'ятнадцятого століття Проспер Меріме, одна з кращих радянських кінорежисерів-казкарів Надія Миколаївна Кошеверова. Він став відомим завдяки виробам з багатошарового скла французький дизайнер Еміль Галле. Сьогодні у полтавців подвійне свято – День визволення Полтави від фашистів та День міста.